Слава Україні! Шановні колеги, шановні українці, ви знаєте, мені особливо сьогодні важко говорити, тому що сьогодні мій день народження. Сьогодні мій тридцять восьмий рік, і це один з найтрагічніших, безперечно, днів в історії України. І, безперечно, це найтрагічніший день в моєму житті. Бо жодна смерть не варта того, щоб ми щось святкували і про щось говорили, окрім людських життів. Сьогодні надзвичайно важливо говорити про життя. І сьогодні надзвичайно важливо, за словами, не забути одного простого. Тут говорять, що треба утриматися. Наше утримання, постійне утримання, постійні розмови призвели до кровопролиття. вісімнадцятого числа був останній день утримання, коли, на превеликий жаль, наші найгірші прогнози справдилися і почали гинути люди уже не по одному, а десятками і сотнями. Ці люди – це сучасні герої. Ми говорили про те, що нам бракує героїв в історії України. Вони є. Їх тисячі. Вони стоять на Майдані. Ці люди стоять не за гроші. І я хочу сказати, що це приклад унікальної самоорганізації нації. Там сотні тисяч киян, сотні тисяч українців. Кожен з них робить свій внесок. Свій внесок в те, щоби не бути бидлом. І вони пам'ятають один принцип. Краще смерть достойна слави, аніж зганьблене життя. Отам люди, вони везуть колеса, вони везуть харчі, вони везуть медикаменти, вони підтримують героїв, які гинуть на барикадах. Вони гинуть не за гроші, вони гинуть не за славу, вони гинуть за совість і вони гинуть за честь. І сьогодні ми маємо зробити все, щоб зупинити кровопролиття. Ми сьогодні маємо зробити все, щоб зупинити ганьбу і зупинити їхні смерті. Не потрібні смерті. Люди вийшли проти ганьби, і вони борються сьогодні, щоб не бути зганьбленими. Вони готові помирати. І я ще раз наголошую до кожного депутата Партії регіонів передусім, комуністів. Ви знаєте, як ми ставимося до комуністів, до їхньої ідеології. Сьогодні питання людського життя має об'єднати всіх українців, всіх відповідальних українців. Кожен, хто сьогодні не приїде в парламент і не проголосує за всі необхідні постанови, буде нести персональну відповідальність разом з Януковичем за кожне знищене життя. Я хочу сказати надзвичайно важливу річ. Я сьогодні побачив обличчя Дітей із внутрішніх військ, яких насправді багато хто вважає ворогами. На превеликий жаль, сьогодні влада так само кинула на призволяще тих людей, які в погонах внутрішніх військ стоять на передових барикадах у ролі гарматного м'яса. Так само вона кинула і тих українців, які борються за свою честь і достойну славу. Я дивився в очі тим дітям, яких сьогодні близько шістдесяти чоловік влада кинула в Українському домі і Жовтневому палаці на призволяще. Для того, щоб їх розірвали, для того, щоб їх вбили. Вбили мітингувальники, які жадають помсти за своїх побратимів. Вони це зробили навмисне, тому що для них людське життя не варті нічого. Ви хочете відповідати за ці злочини? Ні. Ці люди живі. Я хочу заспокоїти всіх матерів і батьків тих дітей, які сьогодні служать у внутрішніх військах. Тому що на Майдані немає звірів, на Майдані немає терористів, на Майдані є українська нація. І ця нація хоче жити, і вона буде жити в вільній країні. Сьогодні всі ці діти, внутрішні війська, вони нагодовані, їм надано медичну допомогу. На відміну від того, що робила влада з активістами Майдану, коли вона їх вбивала, а потім давала можливість їм помирати в автозаках, не допускаючи туди ні народних депутатів, ні друзів їхніх, ні навіть медичних, медичний персонал. Ми сьогодні розуміємо, що у нас немає громадянської війни. У нас немає сьогодні конфлікту між Сходом і Заходом. У нас немає сьогодні протистояння російськомовних, україномовних. У нас немає сьогодні протистояння за віросповіданням. Є сім'я Януковича, його наближені і прихвостні, які ладні громити і вбивати все на своєму шляху. І є український народ. І сьогодні надзвичайно важлива річ, яку ми маємо зробити. Ми маємо стати на бік цього українського народу, незалежно від партійної приналежності. Сьогодні ми маємо усвідомити, до речі, що стосується тих ВВшників, іронія долі ще одна. Мені сьогодні зателефонувала моя хрещена, яка живе в Харкові, я її давно не бачив. І вона вже стала дорослою, і вона каже, серед тих хлопців, яких затримали мітингувальники, яким зберегли життя для того, щоб не було кровопролиття між українцями, мій хлопець, як він почувається, я за нього хвилююся. Він просто пішов в армію, його туди забрали, він ні за кого не хоче стояти. Вона з Харкова, вона так само ненавидить Януковича і так само зневажає тих бандитів ГЕП і ДОП, які сказали, що для того, щоб зберегти золотий унітаз, можна знищувати українців.
І ми зробимо все для того, щоб кожен солдат внутрішніх військ, який не кидав мітингувальників, не стріляв у мітингувальників, а був використаний цією бандитською владою у якості гарматного м'яса, не став гарматним м'ясом під час братовбивчої війни і помсти і поїхав, повернувся додому. Я сьогодні хочу звернутися до кожного адекватного командира правоохоронних органів. Щойно я спілкувався з одним із них, і він мені сказав: проголосуйте і зробіть усе, щоб нас більше не використовували на барикадах. Сьогодні убивають цвіт нації, сьогодні вбивають українців, які мають двадцять два, двадцять три роки, це ровесники незалежності. Сьогодні у кожного з них, у їхнє серце цілиться не лише Янукович. Сьогодні у серце кожного, хто гине на Майдані і на вулицях українських міст, цілиться Путін, цілиться Росія, вона цілиться в серце України. І якщо вам не байдужа доля країни, в якій ви живете, ви маєте зробити все, щоб зупинити цю банду. Ви маєте зробити все, щоб жодне життя більше не було віддане на вівтар того, що обов'язково буде перемогою. Бо наша боротьба, вона приречена на перемогу. Ніхто не може виграти у війні проти народу. Ніхто не виграє в війні проти народу. І ми хочемо, щоб ціна, яка вже заплачена, була достатньою для того, щоб зупинити кровопролиття. Достатньою для того, щоб зупинитися. Достатньою для того, щоб відвести війська, припинити застосування зброї, вирішити проблеми із тими виродками-снайперами, деякі з яких розвагою вважають стрілянину мирних мітингувальників і ціляться чи то в ліве, чи то в праве око, намагаючися розчерком пера, отаким кульовим, снайперським, показати, що буде з українцями, які будуть жити в новій путінській імперії. Їм цього не вдасться. Сьогодні, на мій погляд, є дуже важливих багато питань, які має ухвалити цей парламент. Але в першу чергу ми маємо проголосувати за постанову, за яку, я сподіваюся, навіть ті, хто каже, треба утримуватись, не утримаються нарешті і позбудуться своєї імпотенції. Постанову про те, щоб негайно припинити застосування будь-якої зброї на вулицях. І друга постанова – негайне відведення, повернення всіх силових підрозділів, внутрішні війська, Беркут, всіх без винятку на місце постійної дислокації, де вони є. Вони хочуть їхати додому, вони говорять це всім. Ми маємо їм дати цей шанс. Верховна Рада – це єдиний легітимний орган на сьогодні, державний, якому довіряють мільйони українців. За регіоналів також хтось голосував, і вони також хочуть того, щоб ми зупинили кровопролиття. Постанова, яка дасть можливість кожному командиру Внутрішніх військ, Беркуту, інших спецпідрозділів забрати своїх солдат, повернути на місце постійної дислокації. Постанова, яка дозволить кожному дати легітимні підстави тим виродкам, які дають їм незаконні накази, показати Верховну Раду постанову і не застосовувати зброї, врятує мільйони життів. Дякую всім, слава Україні і слава героям, які загинули за незалежність України.